Камера спостереження з подвійним підсвічуванням та мікрофоном Dahua DH-IPC-HDW2449T-S-IL. Камера купольної форми на 4 мегапікселі зі ступенем захисту IP67. Чудовий вибір для організації відеоспостереження за територією приватного будинку, офісу або підприємства. Існує дві версії цієї моделі з фокусними відстанями 2,8 та 3,6 мм. Модель 2,8 мм оптимально підходить, якщо основні об'єкти зйомки знаходяться на відстані до 10-15 метрів. Модель 3,6 мм найкраще підійде для відстаней 20-30 метрів. При цьому кут огляду для моделі з фокусом 2,8 мм складає 95 градусів і 78 градусів для моделі на 3,6 мм. Камера обладнана потужним інфрачервоним датчиком та LED-світлом, що дозволяє підсвічувати об'єкти у темряві на відстані до 30 метрів. Підключення здійснюється через порт RJ-45, при цьому камера може живитися через цей же порт по витій парі або від блоку живлення 12 вольт. Купол пристрою статичний, положення камери задається при монтажі. На корпусі під герметичною кришкою є слот під microSD карту пам'яті до 256 ГБ і апаратна кнопка скидання. Однією з основних переваг камери є технологія Smart Dual Illuminators, яка використовує інтелектуальний алгоритм виявлення цілі. Зазвичай вночі використовується інфрачервоне підсвічування. Коли об'єкт з'являється в зоні спостереження, спалахує біле світло. Камера записує повнокольорове відео та інформацію про ключові події. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як вторгнення в зону, перетин лінії, відсутність або заповнення SD-карти, відключення мережі або виявлення недостатньої напруги. У випадку настання тривожної події система вміє надсилати повідомлення. Також для усіх подій можна задавати графік відслідковування. Камера дає можливість зберігати всі дані або лише ті, де зафіксовано тривожні події. Ось реальний запис, зроблений цією камерою.